Вітаю всіх! Хочу зробити розклад Україна у квітні двадцять четвертого року. Україна, квітень двадцять четвертого року. Давайте так, робимо. Ось що. Загальні тенденції по країні, для країни. Загальні тенденції, емоції. Дуже багато емоцій. Емоції досить позитивні, ви знаєте, це ж королева. Це емоційна карта, але позитивні. Багато прийня... приймається рішень на рівні влади. Емоції позитивні. Ну, добре. Мені це подобається. Зараз трішки підійму. Так, все. Так, загальні тенденції непогані. Емоційні, приємні рішення. Далі. Економіка України яка? Економіка ось така. Рішень багато. Дуже багато рішень. Дивіться, будуть багато рішень про економіку, про гроші. Тобто, нарешті мозок вімкнувся і треба робити щось, щоб піднімати її. Застій на застій, на все погано. І треба з цього виходити. А результат ось такий. Я б ще сюди додала енергетику. Сонце – це світло енергетика, бо енергетика заганяє нас сюди. Нас сюди заганяє енергетика. Але рішення будуть прийматись. Але я боюсь, що нас загоне енергетика, бо буде застій. Але серйозні рішення будуть прийматись для збільшення доходу. Це приємно. Економіка є. Далі. Військова ситуація. Сила. Тобто це сила, це наші воїни, це їм допомога, військова ситуація. Ну, застій фронту вона зрозуміла, що летітиме. Летітиме. Багато чого нам не кажуть. І дивіться, багато таємничості з партнерами. З партнерами це... Я не буду розкривати жрицю спеціально, бо це їхня справа, що вони там роблять. Нам потрібен результат. Бо партнери теж хочуть певних речей. Важко, але буде. Знаєте, буде. Певні домовленості є, але вони не виконуються в повному обсязі, і там є багато того, що нам не потрібно знати. Так, економіка, військова частина. Добре, що ще подивимось? Пропоную подивитись ще відновлення країни, відновлення енергетики. В якому стані енергетика, яке буде відновлення енергетики? Ну, по справедливості це воно буде добре, там, де воно обов'язково потрібно. Багато маніпуляцій на цю тему і домовленостей. Дивіться. Хапнути бабла всі хочуть. Але на енергетику відновлювати треба там, де це розумно. І відновлювати будуть не все, зовсім не все. Не всім. Ну, руйнування, звісно, серйозні, дуже серйозні.
А грошей треба і треба накопичувати. Тому відновлювати енергетику будуть. Але відразу кажу, не всюди і там, де це адекватно зробити. На даний момент це на квітень. Це в квітні вже все буде. Тепер я хочу подивитись ще в квітні місяці. Квітень, сюди ж Україна, квітень. Яка буде лінія фронту у квітні в Україні? Яка буде лінія фронту у квітні в Україні? Додам сюди. Лінія фронту у квітні в Україні. Трошечки подивимось, застій, да? Оборона буде. Оборона. Багато розвідки від ворога. Оборона. Україна в обороні. Тому ситуація така на даний момент.